Вітання. Такі, типа, бжовки гігантські, але є бжовки, так. Вітання, двадцять сьоме. двадцять сьоме січня. Регіон Італії Салерно. Вітання. І дивно, да, таке поєднання. Ось хурма, вона ще без листя, да? А тут ось о мандаринове дерево, да? І воно з плодами. Такі контрасти, як і наше життя. Дух Святий говорить через мої уста. І знову в мене ці протипоставляння пані добро і зло, дерево а, добра і зла, а, буде хай це, да? І дерево життя. От ми е, отак зобразимо. Тож нас тут десять, дев'ять українців прихистили. І вже понад рік ми тут проживаємо. І цей сад, він дійсно як той райський сад. Італійці взагалі немов в раю живуть, да? У них дуже благословений клімат, і то факт. Раніше я їздила в Крим два рази в рік, да? Навіть і взимку, щоб подихати повітрям морським, бо я сама з центру України, Італія з п'ятнадцятого року. От таке, от такий сьогодні немов весняний день. О, тож, хто притягнув це відео, знову мені в дусі спектакль був, було утро, день шестой. О, і там дійсно сучасна Адам і Єва, потім о, це порівняння, да? Дерево життя і дерево пізнання добра і зла. Воно дійсно таке деструктивне в плані внутрішнього наповнення, але воно було схоже, да, і на те дерево, що не відрізниш. Але було заборонено їсти з того дерева. Але цей прообраз він більш підходить до досліджень Луїзи Хей, що є в нас в голові думки, да, від Бога і не від Бога, скажімо так, від нечестивого факт. І тож, коли ми їх розмножуємо, да, коли людина передає якісь сплетні, якийсь негатив, нейронні дерева, вони збільшуються, збільшуються, гілки і так далі. Да? Це образ такий потужний. І мені також, то щоб нагадування було. Да? Бо дійсно, якщо ми засуджуємо якусь людину поза очима, то не вгодно Богу і то не добре для нас. Да? Ні для тієї людини, ні для нас нема благословінь. А, все-таки ліпше говорити в очі, да?
А, то буде дерево життя вже, то ми будемо нейронне дерево любові проявляти, да? А, якщо й облічати, то в любові, да? Говорити це щирим серцем. От, наприклад, я знайомій сказала, що все-таки гадання і взагалі гороскопи – це не Божа дорога, да? І людині обирати, слухати мене чи не слухати. О, і щодня йде ця боротьба. Підходити до цих нейронних дерев в плані того, коли вибираєш якийсь фільм, якісь новини деструктивні. Я ж повторю, що кожен канал пропагандує свого депутата, да, якого продвигають там далі президенти. О, відповідно, там інформація така, якась десь засуджуюча, така в негативі. Ем, як, як ми бачимо, що, на жаль, людству позитивні новини не такі цікаві. Да? Людям таке напруга, і, на жаль, новини, які пробували робити на телеканалі, да, вони якось мало переглядів. А от таке, що щось сталося, там щось десь зірвалося, щось бабахнуло, і воно якби людям більш цікаво, да, воно так будоражить, десь страшить, звісно. Але дійсно ми живемо в останні часи, і в Біблії є такі слова, да, і них страхом спасайте. Да? Цікаво, до речі, рекомендую такий серіал сімейний «Дєтство Шелдона», і там цікаво, що мама дала клятву, він родився, хлопчик геній, і сестричка в нього, вони разом такі народжені, да? І, і вона, і він в церкву пішов з мамою, мама дала клятву, бо там донька, ну така історія, що донька мала померти, і мама дала клятву, що буде служити Богу, да? І цей хлопчик також з мамою, вони в церкві, він задає питання, ну там вже і там задавав питання, і за столом каже, ну, каже, людей залякують, да, і люди ходять в церкву, бо, бо чого, мамо, да? Бо всі, всі, що погано поводяться, що з ними буде? А мама каже, ні, Бог любить всіх. А що з ними буде? Ну, вони згорять, да, в озері огняному. А тоді додала, бо Бог їх любить. Але насправді, ну, так трошки, да, з сарказмом там, але глибина в чому, що свобода вибору, да, дерево, щодня ми обираємо, з якого дерева, да, яке дерево будувати нейронне наше. Да. Повторюсь, Керен Лів досліджує мозок понад тридцять років, християнка, і, і Господь уже підтвердив їй в дослідах, да, в тому, що молитва, сила молитви, вона дійсно впливає, впливає дуже потужно на мозок в позитивному, позитивному такому варіанті, тому що людина, коли молиться на інших мовах, да, закодована молитва, яку не може розшифрувати зла сила, да, так. Це хрещення Духом Святим важливо прийняти. Але О, спасіння, звісно, не в цьому, але такі молитви нам потрібні. Що це дійсно протекція Духа Святого через наші уста. Да, він знає, про що молитися. Бо наші, скажімо, мозги, о, вони так десь наповнюються чимось, а тоді теж, що наповнене серце, те говорить в уста. Да? І Дух Святий знає, про що помолитись через наші уста, щоб то було нам на благо. Да? Тож далі говорить Дух Святий, що важливо. А мені поза часом просто всім, хто дивитиметься. А, так, немов весна, двадцять сьоме січня. І то дійсно так незвично. Такі поляни, трави, да. Хоча, дійсно, італійці, то правда, вони беруть вакансу, канікули, щоб поїхати там, де сніга, на норд Італії, да? Туди десь, на, де Тірол, де та, цікаві гори, теж гарні, високі. Тож, життя, боротьба щодня. Щодня Бог дає нам цей шанс, це право обрати його, да? Але в свободі, в любові. Я хочу просто зняти і чимось просто дякувати, чимось бачити ту красу, яка навколо нас. Бо дійсно ніхто не знає дати смерті своєї, да? Якби і в тому сила, що Господь хоче, щоб ми цінували кожен день як останній. Ось яка краса. Жовтий колір, він дійсно такий сонячний, зцілюючий. Але, напевно, та камера не передасть ту всю красу, як ти так бачиш, то в реальності. От, може, в тінях, да, бо трошки сонце вже засвічує. Все-таки дійсно зранку і на вечір не, не цікавіше знімати. Але на вечір ці квіточки вже закривають свої голівки. Отак. При монастирі такий благословений виноградна плантація. І мені, пам'ятаю, сюди поселили, вже понад рік ми тут дев'ять українців проживаємо, то я дуже хотіла б допомогти збирати урожай. Але тоді так не склалося, вже за нас позбирали а, в двадцять третьому. А ось в двадцять четвертому, галілуя, ми допомагали всі. От така своєрідна енергетика, бо я колись в Крим хотіла їхати на плантацію винограду, да? А тут все так рядом. І колись я хотіла також ходити в рощі з оливковими деревами. Як виявилось, в мене єврейське коріння з обох родів, о, то приховувалось. Але всі ми від Адама і Єви, то факт, всі жителі планети Земля, да?
Скажімо, навіть якщо там людство було потоплене, але все рівно Ной, від Ноя також вже там і продовжувався рід. Да? Тож так. Тож, живемо в останні часи, що суди Божі піднімаються, а і з народу Божого то все починається. Тож, батьківство повернено, тобто Бог нас має чути в будь-якому місці тепер. Завіса розірвалась, коли Ісус на хресті зійшов, скажімо так, на той світ, а потім воскрес. Да? Тож, слава.